Опа, Олег хаває капусту. Як ви думаєте? Дивіться, яка зараз. Зараз у нас ну, 5 ранку. Як ви думаєте, що ми зараз маємо робити? Дімон, що ми зараз маємо робити?
Давай не цей не знімай.
<laughs>
Йоу, але маманделоу.
Да, давай, давай, дівайся, дівайся.
Давай.
Їхали. Сьогодні відео нестандартне. Якщо все вийде, воно вийде. Їдемо сьогодні.
А якщо не вийде, ти не будеш вилажувати.
Ні, так нікому не цікаво буде. Їдемо сьогодні. Дімон їде, коротше, сьогодні купляти машину, тому ми їдемо з ним.
Без прав йде купляти машину.
Ну, це треба було не уточняти, по-перше. <laughs> Тому ми їдемо зараз в Вроцлав. Все, погнали. Одна минута до автобуса. Ми вже на зупинці.
Олег хаває капусту.
<laughs> Як їздить капусту, я теж поїм, думаю. Спробую. Може, справді дуже смачна капуста. Опа, ми вже в магазині. Дімон купляє воду, Red Bull і виїжджаємо. Дивіться, капуста. Це якийсь сьогодні мем просто, з цією капустою.
Там прикол, гумореска.
Да, мем прикол.
Анекдот.
Ну, їдемо сьогодні в Вроцлав, подивитися на ту машину. Не знаю. Я ні разу ще в Вроцлаві не був. Олег теж не був ні разу ще в Вроцлаві. То хоча б погуляємо, подивимося. Та й таке, да? Надію взяти машину, правильно? Отак. О, і ми вже на вокзалі. Правильно? Ну що, ми вже в поїзді? Ось так в вагоні. Мало людей. Опа, вже трохи розвиднилося. Трошки поспали ми. І їдемо далі. Попереду ще. Скільки годин у нас попереду?
Що?
Скільки ще нам їхати?
Три.
Ще 3 години їхати, це просто. Спати неможливо. Треба хоч воду влити. Коротше, наш план такий. Ми зараз їдемо до, як називається, Олау, да? До Олава. Це біля цього, біля Вроцлаву. Дивимося там машину. Якщо вона не підійде, ми або вертаємося назад в Кельці, дивимося ще на одну машину, або їдемо в Вроцлав далі, там 15 хвилин з того місця буде, і їдемо туди теж дивитися ще на пару машин. Не знаю, що буде. Для мене це теж новинка, я не знаю, яка там машина буде. Я знаю тільки, що це Audi 2002 року. Що за машина і яка вона на вигляд, не знаю. Хлопці кажуть, що непогана, по фотографіях. А що на практиці, не знаю. Зараз подивимося. Ось, ми вже приїхали в Олаві. Це коротше, це село, забите за село тут.
Задрипай.
<laughs> Я не знаю, куди ми приїхали. О! <laughs> Все, йдемо, куди? Дзвони до того тіпа, хай дивимося. І їдемо. Ну що ж. Дивіться, яка тут красота в нас. Природа, ви що? Вон до качки плавають. А ми йдемо зараз. Хлопці хочуть перекусити в Макдональдсі. Та йдемо, гуляємо так.
Już pan jest, czy co?
No, już jest w Olawie.
Aha, to może jaka to jest ulica?
Na jaką?
Proszę?
Aha, dobra.
To jest na wylocie na Opole.
Dobra. Za minut 15-20.
Dobrze, czekamy.
Mhm. Dobra, dziękuję.
Ну що, приїхали. <laughs> Діма поїхав. Приїхав провірити машину взагалі-то. Ну, як машина, от скажи, як тобі машина? Ні, ну непогано.
Ну, може бути.
Ну, може бути, там царапина на капоті ржавчину видно, десь під колесом трохи видно, так, але щоб такі прям великі, нічого. А по мотору, по коробці ми там нічого і так не знаємо. Ну, клімат ходить, ще що. Ну так, в салон мені дуже сподобався. Коробка автомат, турбо, бензин і. Та й все там, чи ще що. Зараз подивимося, чи Дімону сподобається. Та й подивиться. Що, Діма вирішив її купувати. Приблизь сюди, підійди, подивись, покажи салон. Ну, зараз ми вже поїдемо в цей. Власник дасть нам ще йому диски якісь, ще другі. Та й все. Що туди? Та й така машина. Покажи, дай я зазніму її гарно, покажу. Все, що тут то є така ржавчина трохи, як ви бачите. Трохи не видно вам. О, так от. О. Далі. Що, тут трошки бампер підсовоканий. Вони пішли вже підписати умову. Діма проїхався на ній, сказав, що все нормально. Ну, салончик ви самі бачили, зараз заїдемо. Ну і на капоті отакого, бачите, тріснено чуть-чуть стекло з цього боку. А так то машина, бля, не знаю, це здрава машина. <laughs> Мені взагалі салон, мені от салон зайшов. Не знаю це, а так. Ну, як сказав Дімон, перша заправка. Заливаємо скільки літрів, Дім?
Радома доїхати.
Ні, ну машина здрава, здрава машина.
Здраво було. Приїхали, купили, він подивився, ще потім Дімон дивився, там не, ну. Коротше, підписали бумаги, все на бумагу.
Бумагу да, тебе? Тебе бумагу, да.
У мене бумаги, все чітко. Все супер. Ну що? Ну давай 40 літрів то хватить.
Ну 300 злотих, блядь.
Тримай, тримай, там до каплі, до каплі. Все. Ну що, йди плати. Куди ми перше?
Ми зараз на Макдональдс.
Дивіться, обзор на машину. Ну що ж, тут бачу, є для сигарет місце, такий ручник.
Короче,
Далі така цей підлокітник, чи як він там називається, коротше, ззаді там теж є. Давай, давай, поїхали.
Все, від Мака я їду, поняв?
Ні, я їду. Ти не вмієш їздити.
на.
Все, давай. Все, ось так. Їдемо в Макдональдс.
Сейчас, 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 сейчас. Бам, нахуй, почти полный бак.
Ну, давай.
Заебище.
Ну, на автоматі то понятно.
Берем лайт, сука, фари.
Да.
440 км до Радома їхати. Не знаю, які.
Да. Ооо. Та ти що? Чекай, ну ти не забувай, наскільки там воно їхати. Наліво.
Тут наліво.
Да, наліво. Опа, і ми вже в Макдональдсі.
Що ти там знімає?
Да, Олежка? Смачного, хлопці, смачного. Мені зараз принесуть. Я як завжди останній, ну нічого страшного.
І тобі буде там показувати, куди ти будеш їхати.
Все, як і виїхали. Я поки тут на перезмінку присяду після... Коли Олег втомиться, подивимося. <laughs> З колесами тут непогано так. Їдемо.
Включи, зайди в Яносик, на всякий случай.
Стали в цьому, в селі. Зараз зайду в Яносик, чекай.
Так куди, чекай, тут я. Блять, думав, скотину там.
Там зараз місто буде.
Алло. Ну нічого, я тобі відео скину, подивись. Расход. Ну сейчас 9. Да, ми їдемо 120, то сейчас 9,4. Короче, сьогодні приїду ввечері, то спитаю.
Що таке?
Nie po żyle wypływa krew ich matki.
О, я вже на цьому місці. Нога, звісно, затікає тако їхати на автоматі. Та й на любі, напевно, буде. Бо що ж там? Якщо тако їхати трасою.
Ну дивись, де радари.
Тут зараз буде, дивіться.
Pięknym jak z reklamy. Miejsca nie ma na moje plany. Żywocie pięknym jak z reklamy. Miejsca nie ma na moje plany. Żywocie pięknym jak
О, вже їдемо, вже не знаю, скільки вже 2 години десь їдемо, більше, да. Дощ почався. Ми саме не їдемо на Варшаву, а потім ми будемо. Коротше, дорога на Варшаву, але ми потім з'їдемо на <laughs> це як я, на Радом. Тому чекаємо зараз. Отакий дощ почався невеликий.
Nauczyciel cię nienawidzi, jeżeli jesteś trochę inny.
Ну що ж, сьогодні дознімаю відео. Сьогодні у нас понеділок, вечір, як ви бачите. Вчора не дозняли, бо сіли у нас телефони, <laughs> вставали на заправках, заряджали телефони. Вже не було коли знімати, вже темніло, та й дощ почався тоді. Та й таке. Доїхали нормально, ніяких пригод не було. Дім, ти довольний машиною?
Да, все хорошо.
Да. <laughs> Це дуже добре. <laughs> Ну що ж сказати, ось таке вийшло відео, така подорож. Всім дякую за перегляди. Кому цікаво, заходьте на канал, пишіть коментарі, якщо у вас є якісь питання. І до нових відео!